І всім привіт! Мене звати, як завжди, Салат. І сьогодні у нас рубрика "Перевіряємо тактики ChatGPT". Сьогодні я запитав, яка сьогодні тактику, він сказав просто мені крисити. Давайте ми під цим роликом наберемо 20 подобайок і підписуйтесь на канал. Будемо грати соло на соло. Let's go! На монораці можемо перелетіти. А так реальний китайць сидіти ось тут просто. О, тіпочок попереду. Чу тіпочка? Іде! Тіпочок іде. Іде тіпочок наш. Ой-ой-ой, закрили його. Як реальна просто криса. З нього нічого не випало. Ні. О, кинув. Ну, він мені сказав ДБС-ку брати, але я не. Ой, забайтимо його. Угу. Його закрили? Бачите, він файтиться. Давайте зробимо йому допомогу. Допоможемо тіпочку виграти. А, він і там сидить. Хай думає, хай думає. А ось і наш тип. Ой.
Щось тактика не працює. Дивіться, якщо сподобається вам ця гра, ця рубрика нова, то дивіться, як я буду тут оцінювати. Я буду оцінювати тактики від ChatGPT від 0 до 10. Так що якось так. Якщо вам вона зайде, то я буду для вас знімати. Якщо не зайде, то не буду знімати. Надіюсь, що вам зайде така рубрика. Підгорів тіпошок. Нормально так. Перейдемо. МКшечка. А, він за Америкою? В катці там. Я не розумію, там. Так, дивіться, я цій тактиці, ну, пограли, ми там нас покрисили, ми покрисили. Цій тактиці я ставлю за таке, я десь ставлю, давайте, 6 із 10. Я думаю, для такої тактики це нормальна оцінка. Тож дивіться, всім дякую за перегляд. Ставте подобайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі. Мене звали, як завжди, Салат.